Планові роботи з формувальної обрізки гілок платанів на вулиці Соборній привернули увагу миколаївців в негативному сенсі. Містяни вважають, така обробка може недобре позначитися на зовнішньому вигляді дерев в довготривалій перспективі. Відповідні звернення надійшли до Державної екологічної інспекції України.
До нас протягом вчорашнього, протягом сьогоднішнього ранку надходили дуже багато скарг від мешканців міста Миколаїв про те, що по вулиці Соборній відбувається обрізка саме платанів, які являються джерелом тіні в літній період, які являються гордістю мешканців міста Миколаїв. І зараз ми виїхали на місце для того, щоб з'ясувати, яка причина цієї обрізки, хто саме проводить ці роботи.
Роботи на Соборній проводяться комунальним підприємством «Миколаївські парки». Як балансоутримувач зелених насаджень міста, формувальну обрізку комунальники можуть проводити без додаткових дозволів, оскільки це є обов'язковою частиною догляду за деревами, роз'яснили на підприємстві.
Це пішохідна зона, і вона повинна бути приведена до естетичного вигляду. Крім того, масовість сухих гілок приводить до того, що під час погіршення погодних умов падають гілки, нарушається освітлення, також несе загрозу мешканцям міста, які тут ходять.
В Держекоінспекції не заперечують, формувальну обрізку платанів миколаївські парки проводять в рамках чинного законодавства. В свою чергу, фахівці парків запевняють, що роботи жодної шкоди платанам не завдають. Навпаки, чисті та здорові ззовні дерева можуть бути понівечені хворобою зсередини.
Зовнішній вигляд вроді би здорова, красива кора древесина, но вишкар, коли вверху він проводить обрізку, він бачить, що стовбур всередині пошкоджений. І тому казати, що ми обрізаємо цілком здорові дерева, це неправильно сказати. Тому і виходить, що кажеться, що ми багато обрізали. А чому? Тому що ми бачимо, що у нас в срізі йде е, пораження хворобами.
Наразі фахівці миколаївських парків продовжуватимуть роботи з формувальної обрізки платанів на вулиці Соборній. Представники Держекоінспекції планують спостерігати за ходом робіт. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».